По-перше, я хотів би представити себе, тому що я не розумію українську мову, на жаль. І е, я так розумію, що так, мене представили, я директор Асоціації виробників органічних харчових продуктів, і вона знаходиться в центрі Європи. І е, дійсно ми багато виступаємо і багато, е, і ми дуже активні взагалі на таких конференціях. Так, мені е, порадили трошки-трошки повільніше говорити, тому що перекладачі мають перекладати. І дякую за те, що мене підтримуєте, перекладаєте мені. По-перше, хочу сказати, що ті дані, які я буду представляти, це не мої. Мене підтримують різні люди. Дуже дякую тим всім, хто дає мені можливість представити фактичні дані з європейського ринку. По-друге, дивлячись на те, що робиться на ринках Європи останніми роками, особливо говорячи про ринок органічних продуктів, я хочу поділитися з вами певними думками про те, в якому напрямку рухається органічний ринок. І ми взагалі говоримо і про споживачів, і про ринок. І я хочу конкретніше говорити на, про тенденції, які ми тепер бачимо в органічному секторі, які головні дискусії відбуваються, які тенденції ми бачимо на ринку. І я сподіваюся, що ви бачите мій вже перший слайд. Будь ласка, перемкніть. Воно працює, ні? О, трошки перескочило. Ви бачите перший, другий слайд ви бачите, так? Я просто розкажу вам, що ви тут бачите. Тут цифри частки органічного ринку в Німеччині, як воно розвивалося за останні двадцять років, з дві тисячі до дві тисячі двадцять четвертого року. Ви бачите, тут було, пішло нагору, цей ринок пішов останні двадцять років. І через оцю жахливу агресію росіян на вашу країну, то споживачі і виробники були дуже знервовані, це впливає на ринок, і тому ринок пішов вниз. І далі ви можете чути більше, можете бачити дуже цікаву інформацію, тому що ви бачите, інфляція вплинула, і ви бачите, що було Зниження частки органічного ринку, але тут ми вже бачимо, як стабілізація пішла. І одну цифру я хочу вам особливо підкреслити. Це загальний ринок десь складає сорок п'ять мільйонів євро. Це обороти, фактично, які ми отримуємо від ринку органічних продуктів. Тепер ми можемо подивитися на різні країни-члени. Тут ви бачите зліва головні ринки. Це означає, що тут бачите Німець, Німеччина, Франція, і навіть в інших країнах є відповідні ринки, а цифри справа, це ви бачите споживання в євро на душу населення. Це краще показує нам, наскільки розвинутий цей ринок. І ви бачите, що Швейцарія тут лідирує, там дуже така конкретна ситуація, вони не є членом Європи, вони не члени Євро. <clears throat> Тобто, <laughs> і також у Австрії ви бачите більше, ніж в Німеччині, навіть в Данії, яка є в Євросоюзі, ви бачите, що там дуже високе споживання органічних продуктів, реалізація органічних продуктів. Наступний слайд зліва, ви знову бачите ті самі цифри. Це загальне споживання в євро, в грошах по різних країнах, а справа ви бачите те, що відбувалося в двадцять третьому році, ви бачите, що відбувалося в Німеччині і у Франції, і ринок тут трошки по-іншому виглядав. Бачите, Австрія йшла дуже сильно вперед. Тут більше, ніж в середньому. А на дві тисячі двадцять четвертий рік, перше півріччя, ми показуємо така дуже суперечлива картина. Німеччина, знову таки ми бачимо тут невеличке зростання, але будьте обережні, тут поки не скориговано на інфляцію. У Франції просто заморозився цей ринок, а в Данії було зростання на три з половиною відсотки. Бачите, яка ситуація з органічним ринком. Дуже цікава інформація. У мене була зустріч декілька тижнів тому з, в Брюсселі. Там були французькі колеги, вони пояснили, що на французькому ринку Там, тобто місцевий ринок місцевих харчування, він дуже сильно зростає у порівнянні з органічним, з органічними продуктами, у порівнянні з іншими особливо країнами. Ну, далі ми переходимо до наступного слайду. Тут дуже цікаво. Це ви бачите, яка, як виглядають ціни на пшеницю. І це знову таки, це цифри по Німеччині, але дуже цікаво показати вам, отут ми бачимо ціну на пшеницю, органічну пшеницю в Європі, і ви бачите, отут пік був у двадцять першому — двадцять другому році, а далі через конфлікт, який відбувається, ви бачите такий спад. Але ви бачите, що ціна взагалі е, ну, десь десять років більш-менш одна й та сама, але перед нами тепер, тепер ми переживаємо інфляцію. Якщо подивитися на пшеницю, <laughs> на споживчі ціни, на борошно, то ви бачите, що ситуація от така, тобто, що борошна, ціна на борошно, як ви бачите, вона стабілізувалася і вона трошки знижується. І це пов'язано з тим, що от ми бачимо таку стагнацію на ринку. І третій графік, який ви тут бачите, це показує на ціни виробника на органічну пшеницю на харчовому ринку Німеччині. І ви бачите, як збільшилась тут знову ціна, але це віддзеркалює ситуацію того, як зростають ціни на енергетику, більш дорогі, дороге обладнання, і ми фактично показуємо вам ситуацію, в якій ми тепер знаходимося. Я хочу підвести підсумок. Воно виглядає Не зовсім таким, що нас задовольняє, але мені зрозуміло, і ви можете вже бачити, що є певна стабілізація на ринку тепер, і те, що ми знаємо від наших експертів, вони кажуть, так, ринок повернеться, зростання на ринку повернеться на наступні роки. І як ми дізналися, залежно від міжнародної ситуації, залежно від тих проблем, які стоять перед світом в світі, чи це пов'язано з кліматом, з війною, чи якісь інші речі можуть статися в Європі. Далі. Така ситуація з імпортом органічної продукції до Євросоюзу в Україні. Україна вже залучена до цього, ви бачите, отут рейтинг країн, які імпортують, і ви бачите, Україна має непогано, непогану позицію. Ну, тут в основному оці продукти, які ви бачите, вони синім кольором, це, ну, здається, що несмажена кава, чай і інші продукти. Також я хочу показати на ці цифри, тому що це те, що ми отримали діаграму від Єврокомісії, тут показано, які продукти з якої країни імпортуються до Євросоюзу, деякі країни не є ще членами Євросоюзу, і ми бачимо, які потрібні продукти, які імпортуються з різних напрямків. Далі хочу перейти до наступного розділу моєї презентації, це про тенденції. І навіть от та презентація, яку робили в Брюсселі декілька місяців тому, ми намагалися тоді показати такі різні тенденції. З одного боку ми бачимо тенденцію до натуральної їжі, органічної, і це дійсно стоїть високо в нашому порядку денному, ця потреба в органічних, а також і стимули купувати ці продукти існують, але є необхідність, ну так би мовити, штучного м'яса. Це тема, яку обговорюють. Воно поки що не на ринку, але воно в головах споживачів. І далі у нас питання нових технологій. Можливо, ви бачили, що є певні стимули для того, щоб переглянути регламенти в Європі, які стосуються цих технік, для того, щоб це було більш доступне для індустрії.
задовольняти вимоги ринку. І також я би сказав, що європейські громадяни дуже зацікавлені в екзотичних продуктах, які з'являються на ринку. Далі, наступний слайд у нас, ну, здається, що це є дуже важливим або більш-більш важливим. Такі речі, як здоров'я, прозорість і обізнаність споживачів. Вони хочуть знати, що вони купують, вони хочуть мати більше інформації, вони хочуть розуміти, що вони споживають. І тема здоров'я, вона зростає. І тут я гадаю, що органічні концепції, вони дійсно пов'язані з попитом споживачів, і рівень прозорості і навіть обізнаності про органічні продукти є дуже важливим. Далі у нас є ці тенденції, веганство, фрукти різні. Навіть в соціальних мережах це дуже сильно обговорюється, але воно все має бути зручним. Ну, споживачі не хочуть весь день стояти на кухні і щось готувати. Вони хочуть, щоб веганство було зручним. І тому дуже важливі тепер стають свіжі фрукти, овочі. І готувати це все, ну, не так легко, тому що це може створювати проблеми. Але тут ми бачимо, що споживачі, вони, їх потреби такі не дуже однозначні. Далі, ну, нарешті, не нарешті, але є така тема пакування, яка повернулася минулі, ну, останні десять років. У нас збільшилася кількість магазинів, які представляють продукти без пакування, тобто мінімізували пакування. І ця тенденція була потім перервана ковідом, і це було через те, що, ну, через причини страху отримати інфекцію. І тому ми знову говоримо, говоримо про європейські регламенти, вони намагаються реорганізувати систему пакування, і це велике-великі виклики для органічної індустрії, для суспільства, щоб оця система пакування війшла в циркулярну економіку, і навіть для споживачів це досить суттєве таке питання. І нарешті картинка, яку дуже часто обговорюють, і В наукових кругах Європи дуже часто кажуть про е, різницю між продуктами глибокої переробки і мінімальної переробки. Багато споживачів хочуть свіжих фруктів, і, ну, це натуральне, це дуже важливо, органічне, це дуже натуральне. Але також є питання того, що споживачі е, іноді вирішують отримувати е, продукти глибокої переробки. Ми бачимо це на ринку. І е, це навіть науковці, які займаються здоровим харчуванням, вони обговорюють ці процеси, обговорюють цю класифікацію. Іде ціла наукова дискусія про вплив глибоко перероблених продуктів на ем, харчування. І нарешті, те, що дуже приємно, те, що змінюється, ми бачимо з новим поколінням, вони комунікують. Це ще такий перехід, що ринок харчування перейде з традиційних каналів реклами та комунікації на онлайн-канали. І ми бачимо, що це інструменти, яким чином досягти нового покоління. І ще я хочу повер... розказати про останню частину презентації, про те, що відбувається, які є мегатренди в органічному русі. Будемо говорити про органічне сільське господарство. По-перше, ми все більше дискусій точаться про питання органічне господарство сільське плюс, плюс, плюс або органічне плюс, тобто ми говоримо про органічне регенеративне сільське господарство, про агролісництво, йдуть дискусії про пермакультури, яким чином розвивати органічне сільське господарство. Далі говорять про здорову дієту, треба об'єднати органічне сільське господарство з здоровим харчуванням. Планетарна система дієти, про це здорова дієта, про це весь час говорять. І це дуже важливо на наступні роки, яким чином органічне сільське господарство об'єднати з планетарною здоровою дієтою. Тому що Інак, також тема справедливості, вона також дуже важлива на ринку, і це пов'язано знову-таки з органікою, тому що країни в бідних регіонах світу, там завжди виникає питання справедливості, ціни, скажімо. І навіть в Європі виникає це питання. І тут ми бачимо концепцію місцевих продовольчих систем. Є дуже великий розвиток в Італії, скажімо, місцеві системи харчування будуть мати більше і більше значення наступні роки. Тобто люди хочуть знову бути пов'язані з виробництвом, з усіма етапами виробництва і споживання. Тобто от такий системний підхід дуже важливий. Ми маємо думати не тільки про потреби споживачів, а про і систему загальну. Це є дуже-дуже важливим. І другий елемент – це через кризу останніх років ми розуміємо, що стійкість і сталість мають йти пліч-опліч. Тобто не може бути стійкості без сталості. А що означає стійкість? Це те, що місцеві продукти харчування мають бути по всьому світу. Далі, останній мій слайд. Я на цьому хочу підійти ближче до продуктів. І ми бачимо тут в продуктах дві тенденції. Перша тенденція у мене один напрямок на ринку, і це зрозуміло, що супермаркети використовують органічні продукти для того, щоб рухатися в напрямку сталості. Вони хочуть бачити той самий продукт, який з'являється на полицях. Це такий, те, така тенденція, органічні продукти для всіх мають бути. Інший напрямок. Це більш такі традиційні речі в органічному секторі. Є потреба надсилати такі меседжі споживачам, якщо говорити про якість, про нові концепції, і вони обговорюють, і це дуже важливо, це рослинні замінники м'яса та молокопродуктів.
Це дуже важливий елемент. Я навів вам цю е, цифру, тому що, скажімо, от таке органічне молоко – це рослинний замінник молокопродукту. І ринок дуже сильно зростає цей. І хочу сказати, що от таке вівсяне молоко тепер дуже важливий є замінник.
І наразі шістдесят відсотків напоїв, які продаються на німецькому ринку, це органічні напої, і вони є рослинними замінниками м'яса та молокопродуктів. Також до нас повертається тема ферментованих органічних продуктів, цих особливих продуктів, які там, ну, скажімо, там квашена капуста традиційна. І, але тут зараз це набуває нових, так би мовити, значення таких органічних суперфудів та функціональних харчових продуктів. І ми знову, так би мовити, повертаємо їх на ринок. І дуже таки вони стають такими екзотичними новинками на ринках харчових заход, західних країнах. А суперфуди – це старі, так би мовити, види харчових продуктів, які просто заново виводяться на ринок. А також органічні овочі та фрукти – це дуже, також дуже важливий напрямок з точки зору постачання свіжих органічних овочів та фруктів на ринки. І там є дуже великий попит на них. А, а, а ми не повинні також забувати про те, що я вже говорив щодо нових напрямків розвитку органічної продукції. Це органічні снеки та напівфабрикати. І люди орієнтовані на здорову їжу, на органічну їжу. І це така реальність, яка, власне, визначає тенденції на ринку. І також сталість органічного ринку також визначається сталістю органічних напоїв. Це і те саме пиво, і інші продукти, які, власне, виготовлені на основі органічного виробництва. Щиро дякую вам за увагу.